Всім привіт! Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую трьохкімнатний великий такий таунхаус. У нас зала, гостьовий санвузол, зверху ванна кімната та дві кімнати ще. На кухні все присутньо, те, що потрібно для проживання. В санвузлі у нас пральна машина. Ви вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Йдемо на другий поверх. Тут у нас диван, стіл на чотирьох осіб. Тут під сходами така, щоб корисна площа не пропадала, як комора маленька. Сходи повноцінні, великі, з поручнями, можна безпечно підніматись, спускатися як малим діткам, так і дорослим. Ванна кімната повноцінна, велика. Перша спальня з двоспальним ліжком, шафа, прикроватні тумбочки. Прилегла територія, вона йде тротуарна плитка, якби місце під машину. Тобто великої ділянки тут немає. Друга спальня, диван, який розкладається, та комод. Wi-Fi роутер. Ось я вам покажу, який двір. Тобто у всіх сусідів ось так, по тротуарній. Місце під машину. Все показав, розповів. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.